У мене для вас гарна новина, тобто дві новини. Перше, помірна полярна циркуляція над Україною слабшає і буде тепло. Друге, погода знову стане скаженою, тому буде ще одне відео. Але мені сьогодні до лікаря, тому не знаю, зможу я зробити для вас контент. Якщо не сьогодні, то завтра. Підписуйтесь на канал, якщо подача та сам контент вам до вподоби. Дякую вам за підтримку. А я Погода, і це Богдан на 21 травня. <laughs> Блін. Ой, прикол. Одеса та область без опадів увесь день. В області температура буде як в Одесі, тому частково орієнтуйтесь на показники на екрані, бо у більшості областей України температура така сама, як у містах, але відхилення 1-2 градуси. Нічого такого. Житомир та область. У самому місті без опадів, але у південній частині області може покрапати, а так без опадів. Рівне та область без опадів увесь день. Дніпро та область може локально подощити, зокрема в області та трохи у місті, а так місцями без опадів. Київ та область у столиці без опадів, але у області впродовж доби місцями може покрапати, а так без опадів. Черкаси та область без опадів увесь день. Кривий Ріг може покрапати вдень, а так без опадів. Кропивницький та область може локально покрапати впродовж доби, а так без опадів. Кременчук може покрапати вдень, а так без опадів. Вінниця та область локально може покрапати у місті, а по області в основному у північній частині місцями без опадів. Харків та область може покрапати впродовж доби, а так без опадів. Суми та область локально покрапає у місті та в області впродовж доби, а так без опадів. Луганськ та область дощі зранку як у місті та області протримаються до обіду, але локально ще може покрапати до кінця доби, не виключні зливи. Львів та область без опадів увесь день. Донецьк та область впродовж доби локально покрапає, а так без опадів. Тернопіль та область така сама ситуація, без опадів увесь день. Севастополь така сама ситуація, без опадів увесь день. Чернігів та область у місті без опадів увесь день, а в області може покрапати, зокрема у південній частині, а так без опадів. Сімферополь та Крим без опадів увесь день.
Ужгород та область без опадів увесь день. Хмельницький та область може покрапити впродовж доби, а так без опадів. Запоріжжя та область впродовж доби у місті та області може покрапати невиключні грози, а так місцями без опадів. Луцьк та область теж без опадів увесь день. Херсон та область впродовж доби місцями може покрапати невиключні грози в області, а так без опадів. Чернівці та область без опадів увесь день. Миколаїв та область у самому місті без опадів, але в області може покрапати впродовж доби, а так без опадів. Івано-Франківськ та область така сама ситуація, без опадів увесь день. Знаєте, я от переглядаю контент інших авторів просто для себе, і більшість з них просто беруть статтю з інтернету, кидають на озвучку штучному інтелекту або самі зачитують та ліплять мапу Укргідрометцентра на фоні стокових відео. Такий контент робиться за 1-2 години, а я на свої відео витрачаю по 5-8 годин на день. Я думаю, ви зрозуміли мою думку і пам'ятаємо, погода завжди змінюється.